Ми веселі саморобки, живемо майструючи, навіть велик із коробки зробимо жартуючи. Чудернацькі всякі штуки, як робити знаємо, і з веселою наукою разом вас вітаємо. Разом вас вітаємо, разом вас вітаємо! Веселі саморобки!
Привіт, хлопчики та дівчата! Мене звуть Тутта і ви дивитесь «Веселі саморобки». Сьогодні в нас не звичайна саморобка, а дуже корисна та смачненька. Ми з вами будемо робити пані Морквину. <laughs> А для чого вона нам знадобиться, ви дізнаєтесь, якщо додивитесь до кінця. Зробити її дуже легко. Для цього нам потрібен кольоровий папір, клей, ножиці та лінійка і простий олівець. Усе це приготували. Уважно слідкуйте за моїми руками і нічогісінько не пропустіть. Починаємо? Ми веселі саморобки! З помаранчевого паперу або можете взяти картон, потрібно зробити ось такий конус. Обережно скручуємо, робимо його тонесенький знизу, ось тут. А тут можна зробити, ну, приблизно ось так. Обов'язково робимо позначку, де в нас куточок паперу. А з цієї, з цієї сторони також робимо позначку, до якої ми будемо склеювати. Бачите, ось так. Тепер, коли ми розкриваємо, там, де ми позначили, ми повинні намастити клеєм. Ось так, дуже-дуже обережно. Давайте там ще де позначка, також намастимо, щоб приклеїлось. Ось так. І тепер дуже зручно склеїти так само, як ми з вами скрутили спочатку. Позначка до позначки, ось таким чином. Супер! І в нас вже готова майже наша морквинка. Далі ми відрізаємо куточок і вирівнюємо, щоб зверху вона була однакова і рівнесенька. Ось так. Ще трохи ось тут. І основа моркви готова. Ось так перевіряємо. Супер, стоїть. Далі будемо робити листячко, зачіску для нашої моркви. Беремо зелений папір і відміряємо ось так чотири сантиметри приблизно. З одного краю і з іншого.
Позначки з'єднуємо лінією. Ось так. Це буде лінія, за яку ми не зможемо, за межі якої ми не зможемо відрізати. А далі потрібно нарізати тонесенькі-тонесенькі смужки. Ось такі. Дивіться, розрізаємо лише до лінії. Дуже-дуже обережно. Ось так. Робимо бахрому. Тонесеньку-тонесеньку. Так. Дивіться, ось що має бути. Чудово! Таким чином ми розрізаємо увесь аркуш. Але пам'ятайте, що лише до лінії, яку ми з вами намалювали. Обережно, ось так. Не поспішайте, тому що ножиці гострі. Обережно розрізаємо. Таким чином потрібно розрізати ще один аркуш, але я вам покажу лайфхак. Згинаємо аркуш декілька разів, робимо позначку чотири сантиметри, ось так. І ось таким чином розрізаємо одразу дуже багато-багато смужок. Це не дуже простий спосіб, тому що там багато паперу і його вже важко розрізати. Але якщо ви вправно справляєтесь з ножицями, то вам не буде складно. І це дуже-дуже швидко. Дивіться, тут розрізаю. І ще один аркуш я дуже швидко і просто розрізала. І майже однакові вийшли в мене смужки. Супер! Вибирайте, який спосіб вам більш до вподоби. Перший або другий. Зробили два таких аркуша, розрізали тонесенькі смужки. Тепер розрізаємо навпіл і вклеюємо всередину нашої моркви. Ось таким чином. Намастимо клеєм ось цю смужку до лінії, там, де ми робили розрізи. І ось так вклеїмо в центр. Тільки тримайте, щоб воно не, не випадало. І дуже-дуже міцно притискаємо. Так само будемо приклеювати другий, так, другу бахрому. І в нас залишилось ще один аркуш. Його також потрібно розрізати навпіл і вклеїти всередину. Ммм, дивіться, яка гарна зачіска <laughs> в нашої моркви. Супер! Це таке бадилячко, і його можна трохи підкрутити, щоб стирчало у різні сторони, як у справжнісінькій морквинці. Ось так ножицями підкручуємо, але дуже обережно, щоб не пошкодити папір. Бо наші смужки тонесенькі, їх треба притримувати ось таким чином. Дивіться, яка крута морква! Супер! Але щоб вона була схожа на справжнісіньку, потрібно зробити ще ось такі лінії. Це вже не складно. Обережно ось так малюємо.
І дуже гарна морква в нас вийшла. Супер! Чудова робота! Круто! Ось така морква в нас з вами вийшла. А тепер слухайте уважно. Всередину можна сховати якийсь малесенький подаруночок і привітання. Або насипати туди багато цукерок або печива і подарувати на будь-яке свято. Це буде чудовий подарунок. Так що робіть багато таких морквин і даруйте своїм друзям. Бо ви ж пам'ятаєте, що найкращий подарунок – це той, що ви зробили своїми руками. Все, до нових зустрічей! <laughs> Па-па!
М, яка гарна морквинка. М, скільки цукерок сюди влізе? Так, тут буде вже менше цукерок, тут ще менше. Ні, хм, заховаю сюди. Тут буде дуже багатько цукерок.
Ми веселі саморобки, живемо майструючи, навіть велик із коробки зробимо жартуючи. Чудернацькі всякі штуки, як робити знаємо. І з веселою наукою разом вас вітаємо. Разом вас вітаємо, разом вас вітаємо! Веселі саморобки!